Цими вихідними педагогічні працівники відзначають професійне свято. Упродовж тижня вчителів вітали обласні та міські чиновники. В урочистій атмосфері нагородили найкращих почесними грамотами. Вітаючи зі святом, міський голова Сергій Одарич запевнив освітян, що і цього навчального року проводитиме модернізацію навчальних закладів. У міських школах оновлюватимуть фасади та мінятимуть вікна, реконструюють два дитячі садки під житлове приміщення для вчителів. Нагадаю, що цьогоріч сім освітянських родин вселилися у відремонтовані квартири. Утім, залишається невирішеною проблема забезпечення педагогів гідною винагородою.
Вчитель, на жаль, втратив престижність цієї професії, в першу чергу через те, що дуже багато речей не може собі дозволити, на відміну від представників інших професій. Безумовно, коли ми говоримо про відродження престижності професії вчителя, то в першу чергу треба думати про те, що вчитель – це особа, яка не повинна відчувати себе жебраком у нашій державі.